Об одинадцятій годині ось така черга до сімейних лікарів в третій амбулаторії в Кропивницькому. Юлія Кушнірьова працює вихователькою в дитсадку. Прийшла отримати свідоцтво про вакцинацію.
Отримала дві дози вакцини, і так як нас просять принести докази, я прийшла з жовтим листочком, щоб мені на аркуші <laughs> зробили відмітку, що я отримала дві дози вакцини.
У черзі на прийом Надія Білоконь.
Для того, щоб отримати сертифікат про вакцинацію. Я працюю в садочку, так як я працюю з дітками, то вакцинація, я вважаю, потрібна, тому я провакцинувалася.
Михайло Мицюк до сімейного лікаря прийшов за сертифікатом. З собою приніс папір зеленого кольору, щоб роздрукувати документ.
Для того, щоб безперешкодно можна було відвідувати заклади, такі як кафе, от, взагалі громадські, от, і в тому числі для виїзду за кордон. Від сьогоднішнього дня Кіровоградщина вийшла в жовту зону, от, тому будуть певні обмеження, а для людей, в яких є сертифікат, ці обмеження будуть набагато слабші.
Бланк сертифікату про вакцинацію є на медичній інтернет-платформі «Медстар», якою користуються лікарі, пояснює сімейна лікарка Олена Бойко.
Вакцинований вакциною AstraZeneca. Два місяці між першою і другою вакцинацією. І я можу роздрукувати йому сертифікат. Обов'язково указується, яка вакцина, країна-виробник вакцини і з якого по яке число дата останньої вакцинації, по суті, це і буде дія вашої вакцинації. Чіткої інструкції, що він повинен бути жовтим або зеленим, немає. Ми можемо взагалі-то і на звичайному білому папері його друкувати. Нам ніхто, ну, не ставив до відома, що от друкуйте тільки на жовтому або тільки на зеленому. Поки що, ну, немає таких даних. Це наше внутрішнє положення. Такого розпорядження немає, да, але люди у нас, як завжди, десь щось хтось чув, хтось кудись їде, і от вони приходять, дайте мені на жовтому, зараз вже почали <laughs> приходить, приносять на зеленому, приносять хто на що гаразд. Хтось приносить картон, хтось обичний кольоровий папер. Був навіть такий випадок, що принесли ось листочки отакі, хтось хотів отакі. Ну, взагалі-то в мене тут ціла колекція различних, бачите, листочків.
Додає, якщо у людини є одне щеплення і вона не збирається їхати за кордон, то може отримати таку довідку. На її оформлення витрачає не більше п'яти хвилин.
Довідка нуль шістдесят три. Вона має Для внутрішнього вжитку вона має таке ж значення, як і сертифікат. Там розписано, хто ви, що ви, вакци... ну, яку ви, яке ви пройшли щеплення, і стоять ті ж самі печатки. Тобто вона має ту ж саму силу.
За такою довідкою, яка називається «Карта профілактичних щеплень», прийшла кропивничанка Людмила. Просила не називати її прізвище.
Я працюю в садочку старшою медичною сестрою. Нам ну, від нашого управління освіти є таке розпорядження, що ми повинні предоставити про те, що ми вакциновані. Це, ну, можемо предоставити сертифікат, карту профілактичних щеплень або довідку від лікаря. Ну, у карті профілактичних щеплень указано, у мене вже є дві вакцини, ну, я вакцинувалася вже двома дозами, то тепер можу предоставити цю довідку на роботу.
Довідку роздруковує на білому папері. За чотири години роботи сімейна лікарка Олена Бойко видала десять сертифікатів про вакцинацію. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.